І сестри, у Домі Божому, і ми будемо читати Слово Його святе. Я пропоную вам книгу пророка Йосії, прочитаємо шостий розділ. Декілька віршів, всі не будемо читати, але шостий розділ з першого вірша. Підемо, скажуть вони, й повернемося до Господа, бо Він нас розшарпав, але Він і вилікує нас, поранив нас і перев'яже наші рани. Після двох днів поверне нас до життя, а на третій день поставить нас на ноги, і ми будемо перед Ним жити. Тож пізнаймо і намагаймося пізнати Господа. Його прибуття надійне, як вранішня зірниця. Він прийде до нас неодмінно, як дощ, як пізній дощ, аби зросити землю. Тож пізнаймо, намагаймося пізнати Господа. Його прибуття надійне, як вранішня зірниця, Він прийде до нас неодмінно, як дощ, як пізній дощ, аби зросити землю. Тож пізнаймо Господа. Ми дуже звикли до цих слів, брати і сестри, і ми щоденно майже читаємо Слово Боже, хто читає, хто вникає в нього, і ми розуміємо, що Слово Боже, воно залишене для нас, для того, щоб ми могли пізнати Господа ближче і ближче. І Господь, Він закликає нас. І мова йде про це, щоб ми пізнали Господа. На перший погляд ми все про Нього знаємо. Ми знаємо, що Він потужніший за нас, що Він створив все. І нам не, не дуже цікаво пізнавати нашого Господа. Але ми читаємо книгу пророка Осії, який пише напряму, Бог звертається напряму до ізраїльського народу. І це сталося тоді, коли вони відійшли від Господа, коли вони залишили Господа, коли вони на нього не звертали увагу, коли в їх були проблеми, був відхід від Господа. Друзі мої, у житті в нас так часто буває, що ми можемо забувати Господа, можемо залишати Господа. І свято перемоги в такій ситуації приходить не відразу. Часом для досягнення цього бажання пізнати нашого Господа, пройти потрібно дуже складний час і період житті. Людина приходить до розуміння, що від всіх всіх проблем, іноді Бог так нас веде, може врятувати тільки Господь. І тоді вона приходить до Господа. І звіс, зміст в тому і полягає, щоб нас навернути до Господа. І ці обставини, які оточують нас, мета Господа – навернути нас до себе через пізнання Його. Це особлива мить, друзі мої, коли ми по-особливому стаємо дотичні до Господа, коли ми з Ним розмовляємо, коли ми з Ним спілкуємось. І зміст цього ми бачимо, що Коли ми доторкаємося Господа, Господь входить у наше життя. І дуже часто може відбуватися так, що Він уходить поверхнево, не настільки глибоко. Як вранішна зірниця, ми читаємо, Він прийде до нас. Повинно бути з'явлення Його в нашому житті. Тобто як дощ. Ми розуміємо, що це видима ознака, що, що це означає в нашому житті наша вологість, наше оживання. Що у нас, друзі мої, відбувалося тоді, коли ми познали нашого Господа, коли ми його з ним зустрілися, коли ми до нього навернулися, Він увійшов у наше життя. І, друзі мої, чи це відбулося так видимо, чи це відбулося непомітно? Бог, коли з'являється в житті людини, це завжди є суттєво, це є видимо. І пізнать Господа, друзі мої, Бог хоче, щоб саме це відбулося в нас, щоб ми з'єдналися з Ним, щоб ми Його полюбили, щоб ми з Ним спілкувалися, щоб ми цінували Його. Євреї згрішили, і ми бачимо, що грішна дорога людська, вона веде в протилежну сторону від Господа. Вони ним не цікавилися, вони стали жити своїм життям. І праведність людська, вона з'єднує нас не з Богом, а з дияволом. І Бог хоче, щоб ми могли з'єднатися з Ним. Господь повинен увійти в наше життя. І ось я коли читаю книгу пророка Ісаїї, там п'ятдесят третій розділ, одинадцятий вірш, там написано, Бог каже, пізнавши його праведного. Через пізнання його ми з'єднуємося з ним, і він, написано, виправдує багатьох через пізнання його. Тому і ми приходимо до Христа, тому що Він поніс за нас наші гріхи, Він помер за нас. І приходячи до Христа, ми пізнаємо Його. Наскільки далеко ми зайшли, наскільки ми багато помилялися. І ось оці шляхи приходу до Господа, вони є різні. І в дії святих апостолів я прочитую в сімнадцятому розділі, там написано, Лука описує, що Бог від одної крові створив весь люд. І там ключове слово, щоб вони шукали Господа. Бог від одної крові створив весь люд. Там детально сказано, що Він розділив землю для їх і почуття вклав, щоб ми шукали Господа. І це почуття шукати Господа, воно закладено в кожній людині. Якщо людина це відчуття не приглушує, <clears throat> воно живе в ній.
Людина не може не реагувати на це. І коли прочитуємо, що цей від одної крові він створив, двадцять сьомий вірш тут так сказано, щоб шукали Господа. І, і тоді ми читаємо, що вона може відчути його. Цей процес, друзі, повинен в нас постійно відбуватися, на постійній основі. Я можу вам привести приклад, який ви добре знаєте, в Дії святих апостолів, знову ж таки, в восьмому розділі описано, там їхав такий ефіопський вельможа, скопець, євнух на російському. Він з Ефіопії їхав, написано, що він е, від цариці Кандаки, і ось він їхав до Єрусалиму на поклоніння. І ось прочитайте ви у цьому розділі восьмому Дії святих апостолів, там написано, описано цю подорож, що він поїхав в Єрусалим. По закону Мойсея ця людина, вона ніколи не мала права долучитися до єврейської громади і не будь біля храму. У його були певні обмеження. По закону Мойсея ці люди не могли бути біля Господа. Але він приїхав здалеку. Ми читаємо, що він з Ефіопії, це було більше тисячі кілометрів. І ця людина на возі їхала, чи на колесниці, чи на карети в Єрусалим на поклоніння Господу. Пошук Господа. Ось головне, що рухало оце цією людиною. І, друзі мої, коли ми розглядаємо цей момент, що ця людина з далекого краю їхала для того, щоб познайомитися з Господом, як це відбулося, яка знаменна подія стала, як це все позитивно вплинуло на його життя. Він знав, до речі, кому євреї вклонялися, і він хотів зустрітися з цим Господом, який реально живий, який існуючий, який допомагає. Але Господь оцю спраглу душу, оцю спраглу людину він бачив. Він бачив його пошуки, він бачив його бажання серця, він бачив, що ця людина, маючи недоліки, але вона прагне з ним зустрітися. І він скеровує до нього Пилипа. Пилип пристає до воза, до колісниці і слухає, що той читає пророка Ісаїї. І він звертається до нього, чи ти розумієш, що читаєш? Він каже, ні. Як можу розуміти, коли ніхто мене не наставив? І ми прочитуємо там, що Пилип розповідає йому усе, що відбулося з Ісусом Христом. Він розповідає, що це, це Син Божий, який прийшов на цю землю для того, щоб спасти кожну людину. І цей вельможа Їде, коли він помічає воду, яка зустрічається в його подорожі, і він каже, ось вода, що заважає мені хреститися? Він каже, якщо віриш, можливо. І ми читаємо, що цей вельможа Пилип дає йому хрещення, і він поїхав, і ключове слово радіючи. Подумайте, друзі мої, у чому ця людина мала потребу? Вельможа був над усіма скарбами цариці Кандаки. Скажете, бідний? Ні. Багатий? Так, багатий. Але це не принесло йому радості в житті. Це не принесло йому задоволення. Люди часто саме надіються на багатство, що це їхній рятівник, що це сама надія в їхньому житті. Вони вважають, що вони, маючи це, можуть досягти успіху, вони можуть мати владу, вони можуть мати інший статус. І часто так відбувається. Люди, в яких є багатство, вони мають інший статус. Але це не принесло цій людині радісті. І в далеких мильних кілометрах він поїхав знайти цю радість і радіє. Друзі мої, радіє, тому що він зустрівся з Господом. Мені якось попало до моєї уваги в Фейсбуці там е, пости, деякі Тетяна Фогельзанг, вона е, своє рекламує самотнє життя, її прожила з чоловіком більше двадцяти семи років і вже в пошуках цієї іншої половини більше року. І ніяк не найде. Коментарі читає сто двісті і не може зустріти цю єдину кохану, на кого б вона могла понадіятися, який міг підтримати. І ви знаєте, у кінці розчарування таке, що вона не може зрозуміти менталітет, менталітет чоловічий, що вона не може зрозуміти, що люди не реагують, вона вродлива, вона має Б М В, вона має розкішний будинок, але радості нема. І коли хтось пропонує її вихід із цієї ситуації, звернутися до Господа, вона на це не реагує, критично відкидає. Друзі мої, але вельможа поїхав радіючи, радість, яку не можна виміряти грошима, яку не можна виміряти нічим, яка не поєднується ні з чим. Він Бога пізнав. Він пізнав Бога особисто. Відбувався, відбулася з ним зустріч, відбувся контакт. І це з'єднання відбулося. І Бог увійшов у його життя. І він радіє. Слово Боже далі не розповідає нам про цього чоловіка, що відбулося в його житті, як він провів це життя. Але ключове слово, він поїхав радіючи. І я не думаю, що він би хотів би колись залишити цю радість і залишить Господа. Друзі, все змінюється, коли ми зустрічаємося з Господом. Все змінюється, все сяє, як вранішна зірниця, яку ми спостерігаємо.
І ця, ця зірниця, вона сяючи в протилежній темряві, яка перед цим е, декілька хвилин тому була, і коли сходить це сонце, оце сяєво, оце велика зірниця. Це так стається, коли людина пізнає Господа, як пізній дощ, який зволожує її. Неземна радість, вона наповнює серце, неземна радість живе в її житті, і Святе Письмо каже, що людина, знайшовши Господа, вона радіє. В діях апостолів я знаходжу, як апостол Павло проповідував Слово Боже. За дії апостолів вони діляться цим свідченням і збудовою церкви, коли багато людей знайшли Господа. І один момент, коли слухали його жінки. І одна жінка, Лідія, вона шукала Господа. Вона слухала, як Павло проповідував, і вона захотіла прийняти водне хрещення. Вона захотіла служити Господу. І Бог відкрив її серце. Вона хрестилась. Тобто вона пізнала Господа. Це пошук. І цей пошук закладений у кожну серце. Для мене дуже доречно те, що от було багато жінок, які слухали, як Павло проповідував, але одна шукала, одна прагнула. Я згадую випадки, як моя покійна матуся завжди запрошувала сусідів своїх, що вони прийшли в церкву. І для їх це було щось особливе, коли на свято вони рахували, ну, свято треба піти. І вона приходить і каже, от коли я не прийду, співай Христос Воскрес. Вірка, так ти ж приходиш тільки на Пасху. Звісно, що буде Христос Воскрес. Але що саме цікаво у цих людей, вона, ну, яка гарна лустра, яка гарна штора. І от що саме цікаво, як людина ставиться до всього того, що відбувається, те, що читається, те, що прославляється, діти, оркестр, все це відбувається, але нема пошуку. Просто це все відбувається формально. Але пошук правди, пошук Господа, і він закладений в кожну людину. Ми можемо переглянути своє життя, чи є в нас оце бажання, чи є цей пошук, чи ми його не приглушили. Якщо, друзі мої, ви шукаєте, якщо людина шукає, Бог виходить на зустріч. Бог не може залишити таку людину просто самотньою, шукаючи його і не відповісти їй. Бог завжди йде на зустріч. Також приклад Лука описує в п'ятнадцятому розділі про сина, який гордо, зухвало, зненацька Приступив до батька і сказав: дай мені належну частину, я піду. Це належить мені, я хочу жити так, як я хочу. Забирає своє і йде живе розпусно, так написано. Але потім, коли це все скінчилося, те, що він отримав від батька, коли він все це розтратив, він відчув потребу. Не скільки, можливо, у батьків, як в грошах, але згадав, згадав батька і каже: я вмираю від голоду, а в домі мого батька усе є. Піду. А сатана: а як підеш? А він каже: я скажу, що я один із негідних. Я не хочу бути сином, хочу бути хоч слугою. І ось я хочу служити тобі. І ось він іде. Він не розуміє, що у батька є свої хвилювання, що у батька є свої принципи, що у батька є бажання його зустріти. Він не розуміє, що його батько, якого він залишив, якого він образив, давно чекає його, коли він повернеться. І написано, коли він був ще далеко, батько його вгледів, побіг, упав йому на шию і цілував його. Друзі мої, так у кожного із нас є можливість піти назустріч Господу. І так для кожного із нас буде можливість зустрітися з Господом. І ми бачимо, що після цієї всієї біди, після цих всіх негараздів, батько приймає його. І багатьом незрозуміло позиція батька. Хтось може е, приводить приклад кожного з вас. О, жив як хотів, жила як хотіла, творила, що хотіла, а зараз святою такою стала. Так і один з братів каже, він розтратив все. І ти прийняв його, ти перстень дав йому на руку, друзі мої. Але у цієї людини не був утрачений пошук знайти батька, прийти до, до батька. Друзі мої, в діях апостолів описано про Закхея. До речі, ця людина була також дуже багатою. І це багатство не приносило їй задоволення, не було спокою в його серці. Гріх він тиснув на нього, і він відчував, що усе те, що він надбав, що має, не робить його щасливим. Але він чує про Христа. Чує, що за цим Христом ходять люди. І він думає, і він чув, що цей Христос, він прощає людей, що він виліковує. Дума, соромно мені. Цей же ж чоловік, цей же ж Христос, чи син він Божий, чи хто він, ну, він же знає, як я став багатий, як мені, як мені з ним зустрітися. Думаю, я вилізу якось так ненароком на дерево, яке сильно густе, і, до речі, оце фігове дерево, де інжир росте, так повідомляють, воно дуже листате таке, воно має дуже таку густу крону. І зібравшись на це дерево, він виліз, знаючи, що Христос має проходити тут. І перш ніж він побачив Христа, Христос волає до нього: Закхей, злазь, сьогодні мені повинно бути в тебе в домі. І відбувається, друзі, дотик. Відбувається зустріч із Ісусом Христом. Христос його осяє, Христос відкриває йому, хто він. І людина йде за Христом. Друзі, у Бога є різні шляхи, щоб дати можливість пізнати Його. І Бог різні шляхи застосовує по відношенню і до кожної з нас. І ви, можливо, не раз пам'ятали і пам'ятаєте до сьогодні, як Бог навернув вас, як Він дивним чином достукався до вас. Я згадую приклад, як один уже зараз досить літній чоловік в роках, але він приводив приклад із свого особистого життя. Він каже, я народився в віруючій родині і виховувався у віруючій родині, можна так сказати, виховувався в церкві. Але всередині в мене було обурення. І мені завжди вдавалося, що коли я стану незалежний, коли батьки випустять мене з родинного гнізда, я, каже, залишу це все. Я не хочу так жити. Я хочу жити веселіше, я хочу жити радісно. І він думав, як це зробити цивілізовано. Як це так зробити, щоб мати не образилась, як так, щоб батько це все прийняв, як донести їм, що в мене інша позиція, що мене це не цікавить. І каже, я поступив до університету в Санкт-Петербурзі, все нове, людей не знаю, але думаю, для того, ну куди піти? Як навчаюся, всі незнайомі, всі чужі, ну, думаю, схожу до церкви. Куди ж йти, як не до церкви? Прийшов в церкву, познайомився з молоддю, його привітали, Женя, ти. І каже, була молодіжка така, молодіжна зустріч, і потім ця молодь, вона вирушила відвідати одну сестру. І каже лідер цієї молоді, каже, друзі, у нас є гість, який навчається в Санкт-Петербурзі, у нашому місті, каже, ми зараз йому дамо слово, хай він поділиться, як він пізнав Господа. І він, оце то, як, що ж казать, каже. І я давай, каже, крутить у своєму голові різні ці всі небилиці. Думать, як же його сказати, як же я пізнав Господа, да чепіться ж ви від мене. Я вже став дивитися на ті двері, які були прикриті, що мені чморохнуть від них. Нащо ж мені це, цей, оце така незручність? І ось коли цей чоловік сказав, я, я викрутився, каже. Я умів балакати, я сказав те, що хотіли почути.
І потім все ж таки ця двер була відкрита переді мною, і я ж шмигнув і побіг на вулицю після свого виступу. І коли я пройшов метрів десять, вибіг за, за мною один знайомий і каже: Женя, куди ти йдеш? А скільки годин? Тебе є годин? Він каже, є. Каже, дванадцять годин ночі. А Ленінград, Санкт-Петербург, літо, там ще видно, я не орієнтуюсь в часі. Він каже, ти ж заблудишся, ти ж не знаєш, куди тобі йти, ми тобі допоможемо. І ось я повернувся назад, і він далі розповідає. А в думках у мене думка, як же ж мені з цього колеса і скочить. І коли я прийшов додому, а в серці такий неспокій. По-перше, я так нещиро це зробив. Мені так незручно тепер перед цими людьми, які сприйняли мене як віруючу людину. І мені незручно так перед своїми батьками, які ж все ж таки надіяться на мене, які вклали мені це все. Дума, я останній раз встану, скажу просто так у молитві, до якої я звик, що вибач мене, Господи, якщо ти є, я, я хочу пожити сам для себе. Але, каже, я став на коліна, але я не знав, що Бог чекав цього. Але я не знав, що Бог пошле мені сльози, що Бог пошле мені розкаяння. І каже, коли я почав формулювати думки перед Господом, а сльози наповнили мої очі, а ці сльози потекли по моєму обличчі. І я зрозумів, що я справді спілкуюся з живим, реальним Господом, якого я образив, якого я соромився, з яким я не хотів жити, якого я хотів відкинути, я не хотів йому служити. І каже, я став іншою людиною. І після цього моменту у мене було що сказати, як я прийшов до Господа. Друзі мої, книжники і фарисеї не пізнали Його. Не пізнали Його. І для мене це дуже трагічно і дуже сумно. Але не пізнали через те, що не шукали належним чином. Вибрані Господом, але не шукали. Вони думали, що в їх достатньо отеї батьківської праведності, достатньо того коріння Авраамового, що Бог їх спасе. Друзі мої, які відношення у нас із Христом, із Господом?
Чи шукаємо ми Його? Чи є в нас бажання з Ним розмовляти? Чи молимося ми до Нього? І читаємо: і я пізнав тебе, і я пізнав тебе. Ось цей дотик, оце те свідчення, яке необхідне кожному. Від цього залежить вічне життя. Друзі, від цього залежить, наскільки ми пізнаємо Господа. А вони, книжники і фарисеї, не пізнали Його, не пізнали Господа. І ось я каже, тож пізнаймо Його. Він далі каже, намагаємося пізнати Його. Він підкреслює, тобто, що повинні бути зусилля, намагаємося пізнати Господа. І Його прибуття надійне, як вранішна заря, яку не можна відмінити. Ніхто не може відмінити сходу сонця, ніхто не може відмінити ту, ту вранішню зірницю, друзі мої, ніхто не може відмінити цього дощу, якщо Господь його посилає. Ніхто. Бог прийде на допомогу нам. Бог оросить нас, Бог осяє нас, Бог благословить нас. Я хотів би, друзі мої, які б обставини в житті нашому не виникали, щоб ми шукали Господа, пізнавали Господа, щоб ми служили Йому. І сьогодні Він каже: прийдіть до мене, всі струшені і обтяжені, і я вас заспокою. Подорож моя до вас завжди проходить поміж селами. Проїжджаючи через одне село, воно називається Малополовецькою, моє око зупиняється на людині, яка ходить так взад, вперед, вперед, взад. Як я придивляюсь до цю людину, а ця людина років п'ятнадцять тому була віруюча. Прийняла святе водне хрещення, його життя було таке бурхливе до пізнання Господа, але Бог виздоровив його, Бог прибрав у його оті всі проблеми, які з ним ішли, пияцтво, це брудна ця мова, ця залежність від гріха. Він радій, радий такий був, він служив Господа, він не проходило служіння, що він не приймав у ньому участь. Йому хотілося прославити Господа. В минулому році, продавши декілька паїв, в його з'явилися гроші, прийшли друзі, і він залишив Господа. Просто залишив. Брат під'їжджає до нього, каже: прийди в церкву, що ти робиш? Ти ж був з Господом.
Ні, не можу, не хочу, залиште мене. Пройшла неділя, пройшла друга, знову брат іде до нього. Каже, повернись у церкву, ти ж був у церкві. Ні. І сьогодні дивлюсь, ходить за синець тут, синець там, обличчя синє, ще не закінчились гроші. Друзі мої, як шкода, коли ми бачимо, коли людина може недостатньо шукати Господа, недостатньо бути з ним, може втратити те, що вона мала, ту радість, ту мир, те благословіння, яке мала в Господі. Дружина померла, і я не знаю, як закінчиться його життя далі. Тому, друзі, шукаймо Господа. А написано ключове слово: шукайте Господа, доки можна знайти Його. І кличте, доки він близько. Виходить, що це все може зупинитися, і це все ми можемо втратити. Тому шукаймо Господа, поки він близько. Як етіопський вельможа, євнух. Він приїхав, не поважав це за далеку дорогу, але шукав Господа. Він хотів зустрічі з ним. І Господь духом переселяє Пилипа, приєднується до колесниці, сідає до воза, їдуть, розмовляють і зникає. Опиняється в іншому. Так Бог реагує на бажання людини знайти його. Шукайте так і знайдете. І дяка Господу, що Він сьогодні дозволяє нам себе знайти. Будемо вдячні Йому і сьогодні, і помолимося Йому. Амінь.